З самого початку війни допомагаємо ЗСУ, возимо гуманітарку від машин до всього, що там потрібно. Мы очень переживаем за украинский народ. Мы переживаем, потому что мы знаем, чем это может кончиться. Я сам из Литвы, но долгое время пробыл в Украине и знаю дух украинский, знаю, чем они живут. И эта борьба не только вот украинская, мы думаем, что и наша тоже. На сегодняшний день вывезли около 1000 машин. Эти машины мы стараемся выигрывать конкурса. Вот эти машины дорожники их имели. У нас в Европе их списывают, новые получают. Эти нам отдали как металлолом. По 1000 евро грубо. И где-то по полторы каждые на ходовую, на все, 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 все полностью восстановили, покрасили и все.
Всього було передано 18 автомобілів, з них половина була передана на Національну гвардію України. Ці автомобілі нам необхідні в таких умовах важких, як логістика, транспортування особового складу, підвезення боєприпасів і тому інше. Ми завжди раді допомозі, співпрацюємо дуже тісно з литовцями, з волонтерами. Вони дуже нам допомагають, і без цієї допомоги нам було б важко.